Прилуцька команда футбольного клубу «Олімпік» стала срібним призером відкритого чемпіонату міста Ніжина з футзалу, посівши почесне друге місце.
Ми вже неодноразово виступаємо на цьому турнірі. Минулого року ми брали теж участь і посіли третє місце. В цьому році наша команда здобула друге місце, але трошки, на жаль, нам не вистачило, щоб зайняти перше місце.
Загалом у Ніжинському турнірі взяли участь 14 команд з усієї області. Суперники були дійсно достойними, резюмує Олег Лень.
14 команд були розділені на дві групи по 7 команд. В нашій групі ми посіли в груповому етапі перше місце серед всіх 7 команд. І ми вийшли з групи з першої сходинки. Потім були півфінальні ігри, де також ми вдало вийшли вже на фінальну стадію. На фінальній стадії ми змагалися з трьома командами. Хочу сказати, що ми вдало пройшли до фінальної стадії, але до фінальної стадії доходять самі сильніші команди. Тобто не буває слабких команд уже в фінальній стадії.
Це була дійсно запекла боротьба, ділиться Олег Лень. А відтак здобута друга сходинка – це чудовий результат.
Фінальні ігри були, як сказати, була запекла боротьба, було не просто, деякі моменти вдавалося реалізувати, деякі моменти не виходили, десь ми пропускали. Але хлопці, я скажу особисто, віддано боролися. Тобто приємно, що в моїй команді грають, як сказати, бійці, і хлопці віддано йшли до перемоги.
Своїй перемозі хлопці завдячують і постійному спонсору Артему Рожку, депутату Прилуцької міської ради, який величезну увагу приділяє розвитку спорту в місті.
Хочу в першу чергу подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість, ми, наші діти, маємо можливість брати участь в таких турнірах. Також хочу особисто від себе, від всієї своєї команди подякувати спонсору, сказати, президенту нашої команди Артему Миколайовичу Рожку за підтримку, який неодноразово нам допомагає. Я особисто звертався до нього з проханням, що хочу виставити свою команду на турнір.
І він нам, ну, неодноразово він нас неодноразово підтримував і ніколи не відмовляв.
Прилуцька команда футбольного клубу «Олімпік» намагається постійно брати участь у ніжинських турнірах, бо ж, на жаль, у рідному місті подібних турнірів не відбувається через брак відповідних умов.
Кожному гравцю, кожному спортсмену цікаво взяти участь чи в обласних змаганнях, чи в районних, чи міських, що, ну, як сказати, воно ще з дитинства запам'яталося, що там з тренером їдеш з командою там на ігри, воно цікаво, і кудись поїхати в якесь місто і здобути там перемогу, це цікаво дуже. На сьогоднішній день, так, я хочу сказати, на жаль, також в нашому місті немає, як сказати, таких умов, можна сказати, навіть, наприклад, як у Ніжині, немає таких залів, щоб проводити такі змагання. Але я сподіваюся, що, можливо, після закінчення війни наша місцева влада трошки розгляне ці питання, що, ну, наприклад, на розбудову нового, сказати, спортивного комплексу, щоб був у нас чудовий зал для гри в міні-футбол.